Взагалі, чомусь оцей вайб виєба, він якоїсь невиправданої концентрації у нас.
Вот, так. Угу.
Я брав участь у проєкті «Танці з зірками», я туди приходив, господі, я отак от сижу, дивлюсь, і це люди, які живуть в своєму якомусь кіно. В них по сорок гримерів, якісь рісничники, хуїчники, просто, та господі, ти ж, блядь, ну чого ти вийобуєшся, хочеться кожного запитати.
Вот, так. Так, так, так. Оля Полякова там з гримерки.
Але багато людей нормальних, адекватних.
Угу. Більшість, так?
Да.
Угу.
І коли з ними починаєш розмовляти, коли вони розслабляються, вони стають нормальними людьми. Я не знаю, мені дуже важко виправдати людську, коли людина вийобується. Я не знаю, що це повинно з тобою статися. Коли в нас там ті самі актори, він після двох серіалів вже ходить і там через раз з тобою вітається, ну це мені просто смішно.
Так, так.
Просто смішно.
По зірковому вийобуватись, я просто перекладу глядачам цю, цю, цю транскрипцію. Це називається умовно, тебе фарбує гример, а ти береш його кісточку, отако кидаєш пол і кажеш, ви мене плохо накрасили.
Да, да, да. Я бачив мільйон разів таке, там якийсь чай не той принесли, просто він виливався в обличчя асистенту, мені настільки соромно було, ну, типу.
Вот. Це жах. Це звичайні люди. Тобто відношення до людей мається на увазі не дуже коректне.
Да, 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 да.
То що треба з такими робити людьми?
Та з ними нічого не треба робити. От справа в тому, що з ними робити нічого не потрібно. Ні спілкуватися з ними, ні мати спільного, нічого. От.